Які от відчуття як дипломата, які дискусії зараз ведуться і чому немає цієї от спільного консенсусу точки, що Україна має стати членом НАТО? І це навіть не, ну, звичайно, що не стільки потрібно Україні, як це потрібно безпосередньо всій Європі і НАТО у тім числі. Чому не можуть дійти цієї згоди? І що нам готують на даний момент?
Ну, зараз обговорюють цю цитату Кісінджера. На минулому тижні він заявив, да, що Україну якраз треба якомога швидше приймати в НАТО, тому що вона з одного боку сьогодні має найпотужнішу в Європі армію, але з іншого боку найменш кваліфіковану владу. І це така оцінка, яка, ну, може сприйматися як ляпас з одного боку нашим всім зеленим карманичам, а з іншого боку, ну і такий позитивний момент в цьому, тому що такий досвідчений політик, досвідчений урядовець. Я в своїх програмах «Саундчек», які присвячені Близькому Сходу, якраз часто розповідаю про те, що стратегічні зрушення, які відбулись там на цьому на близькосхідному напрямку, свого часу відбулись саме завдяки цьому челночної дипломатії Кісінджера. І я якраз шанувальник його таких прогнозів на майбутнє. Тому дай Боже, щоб дійсно прислуховувались до його порад, тому що сьогодні, якщо розглядати НАТО в першу чергу як військовий блок, то вони зацікавлені в тому, щоб мати такого союзника, але відповідно і не можуть ігнорувати те, що в нас, на жаль, не зроблені ті кроки, які були свого часу потрібні для інтеграції в НАТО. Я нагадаю, що ми 3 роки не призначали посла в НАТО. Демонстративно Зеленський перед тим, як відбулася їхня зустріч в Парижі, він мав відвідати Генеральну асамблею, на щорічну асамблею НАТО, і він ігнорував це запрошення. Більше того, при підготовці матеріалів тогочасних до цієї асамблеї пан Муженко, як ми пам'ятаємо, полетів на відповідне засідання комітету, і вже в літаку він <laughs> дізнався, що його зняли з посади начальника Генерального штабу. Чи, почекайте, це ж був Муженко, мені здається, да? Тоді, коли такі були абсолютно недоречні, ну, але досить промовисті речі, ми не хотіли дражнити начебто Путіна, да, і розраховував Зеленський на цей мирний шлях, який йому тарував там в своїх перемовинах з Козаком Єрмак, але вони, зрештою, стали жертвами своєї цієї довірливості. І, ну, це, я сприймав це абсолютно як непрофесійність і не, ну, настільки безглузду надію на те, що можна подивитися в очі Путіну і десь там домовитися, як сам казав Зеленський, зустрітися посередині. Ну так якщо йому Путіну сам президент України пропонує зустрітися десь посередині, ну так вони зрештою і сьогодні досягли практично цієї середини. Він називав 9 областей Новоросії, але сьогодні вони вже закріпили навіть в своєму цьому конституції 4 області і Крим. Тому це була стратегічна помилка. Ми дійсно їх обшукали, я не знаю, чи в Парижі, чи в Омані потім після цих перемовин, про які, знову ж таки, українське суспільство рано чи пізно дізнається. Я, ну, взагалі вбачаю, що це, ну, така непрофесійність українських журналістів, розслідувачів, що вони це питання, значить, залишили за лаштунками, і крім там Тетяни Чорновол, яка тоді літала в Оман і намагалася провести власне розслідування, якраз інші, ну, фахові журналісти, які зробили собі кар'єру на розслідуваннях, вони це питання оминають своєю увагою. Хоча, як на мене, і це і є ключовий момент, про які зобов'язання, чим погрожували Зеленському, які були карти на руках у Патрушева, що він практично тероризував своїми там якимись погрозами Зеленському, і дійшло це до того, що ми, зрештою, почали виконувати всі завдання не по мобілізації, а по демобілізації. Я зробив колись спеціальний випуск на своєму каналі на YouTube, який виходить цей проект і на каналі Прямий Саундчек, де я, посилаючись на свій досвід, я свого часу 3 роки перекладав курс «Стратегія оперативне мистецтво» в Академії Генерального штабу Алжиру, де майбутні якраз автори цього проекту, цієї концепції гібридної війни викладали основи, да, майбутнього цього плану по роззброєнню армії супротивника і там, як воно правильно тоді не було терміну, там гібридна війна, це були заходи щодо підриву обороноздатності армії супротивника. І в нас практично по всіх напрямках, які викладалися в цих конспектах, тому що ми не тільки усно перекладали лекції, але ще займалися письмовим перекладом. Тому, якщо продивитися, що було зроблено в нас, і вперше ще чим хизувався навіть сам, що ми виконали Всі вимоги, які покладали на всі вимоги там цього паризького цього саміту, там відвели війська, там розмінували. І навіть сам Лавров визнав, що за перші там 6 місяців президентства Зеленського було зроблено все, що від чого відмовлявся свого часу Порошенко. Тобто самі росіяни впродовж трьох років, я нагадаю дуже промовисту річ, що вони зараз там в своїх програмах вони накидають на Зеленського образливими там його прізвиськами нагороджують, але за 3 перші роки жодного серйозного критичного якогось випаду на його адресу не було, тому що їх абсолютно влаштовувало. Країна йшла по цьому напрямку, в цьому ж концепції цієї гібридної війни був такий чинник, як консцієнтальна війна, від латинського conscientia, сумління. Тобто треба було розмити ідентичність. Тобто, ну, нагадаю, що 300 років українці, абсолютно більшість українців, на жаль, воювали по один бік з російською імперіалістичною армією. Вони були такими самими, ну, бійцями цього імперіалістичного утворення, яке грабувало і захоплювало інші народи. І Путін, в принципі, ставив перед собою завдання зробити, знову ж таки, з українців манкуртів і перетягнути їх на свій бік, щоб подальше розширення Російської імперії, як це було 300 років, відбувалося за рахунок і російського, ну, українського людського матеріалу. І через це настільки було, ну, для мене взагалі це було, ну, як кажуть англійці, там ring the bell, коли спрацьовує якийсь дзвіночок, да, регістр пам'яті. Почекайте, так це ж в концепції цієї континентальної гібридної війни про це і писалося, що коли Зеленський в промові своїй казав, що яка разница, как названа улица, какие памятники на ней стоят, главное, чтобы была хорошо осветлена и освещена и заасфальтирована. Тобто це ж якраз і було цією вимогою розмити ідентичність, щоб ми, ну, сам Зеленський визнавав в свою, видавав своє бачення, каже, ми один народ, розмовляємо на одному язикі. Тобто, і, на жаль, як повідомляли мені колишні мої однокашники, до тих промов Зеленського, які він виголошував, зокрема, там, новорічні свята, про там, головне, що там олів'є, що там горілка з холодцем на кордоні, там шашлики. Це ж писали якраз випускники нашого факультету спецпропаганди, які нашого інституту, які зараз працюють на факультеті психології Московського університету імені Ломоносова. Тобто це абсолютно вкладалося в цю концепцію розмиття ідентичності, щоб коли прийшли, як це відбувалося на жаль, в Луганську, в Донецьку і в Криму, коли зайшли туди зелені чоловічки, то їх сприймали як своїх багато, значна частина населення. Да, вони ж вимірювали, мені ж надсилали свого часу дані цієї соціології, чому вони саме в Слов'янськ зайшли, не лише через цю назву, да, таку промовисту для його руського славянського міра, а через те, що саме в Слов'янську, згідно опитанням, які проводили відповідні служби, був найбільш прихильне ставлення було і до Росії, і до Путіна, і до російської мови, і кількість російськомовних там було критична, на більше, ніж в інших регіонах Донецька і Луганська. Тобто тут працювали люди, які, я нагадую, що там у нас факультет спецпропаганди 80 років готував бійців цього напрямку. І я пам'ятаю ці, я сам викладав на цьому факультеті не профільні дисципліни, викладав там арабську мову і іврит, але я пам'ятаю ці ленінські слогани, ленінські цитати і приклади, як свого часу за допомогою там декілька десятків професійних агітаторів, які мали на руках декілька там тисяч цих листівок, вони роззброїли практично армії Антанти, які прийшли на допомогу до білогвардійського цього руху, висадились сотні тисяч в Одесі, в Архангельську і Владивостоці, але коли їм направили французькі, британські та американські війська, але коли направили цих агітаторів, які до того працювали в російській армії, да, і роззброювали воїнів російської армії, тепер вони з листівками, які були професійно перекладені на французьку, англійську мову, так залякали керівництво тоді Антанти, що вони для того, щоб не дай Боже, не занести собі цю бацилу більшовизму, вони вивели війська і відмовились від подальшої допомоги білогвардійському руху. Тобто цей промовистий приклад, його весь час цитували, що дивіться, професійно навчені агітатори і декілька десятків можуть абсолютно роззброїти багато там 300-тисячну армію. І головне мати на руках ці якісно зроблені агітаційні матеріали. І під час Другої світової війни, я часто наводжу цей факт, у нас був написаний вже в роки перебудови, була написана книга, присвячена якраз цьому сьомому управлінню сумнозвісному спецпропаганди «Прозріння». Написав її колишній там керівник цього управління. Він в цій книзі наводить такий промовистий факт: за роки Другої світової війни скільки було надруковано агітаційних матеріалів в типографіях, в тому числі нашого інституту. Я коли ставлю це питання, люди кажуть, ну декілька там сотень мільйонів, 3 мільярди, 3 мільярди листівок, газет, брошур, а сьогодні ж не треба нічого друкувати, не треба переводити папір, треба вчасно натискати на кнопки для поширення цієї підривної інформації не тільки серед армії, але й не тільки серед особового складу армії супротивника, але й широкого кола громадськості. На жаль, сьогодні в цій зеленій команді працює Подоляк Михайло, який ще 10 років тому вихвалявся тим, що він працює з відповідними спецслужбами Росії для того, щоб проводити, впроваджувати ці спецоперації інформаційні. Те, за що потім засудили в Британії і в Сполучених Штатах численних цих агентів російського впливу. Подоляк цим вихвалявся, що він освоює такі величезні бюджети. І я знаю, наскільки ці бюджети дійсно були привабливими і величезні, тому що мої колишні однокашники, вони тільки на комісійні будували собі палаци там чи в Перській затоці, чи на Середземному морі, чи на Канарах, і влаштовували там своїм дітям весілля на грецьких островів за десятки мільйонів доларів. Тобто це тільки <laughs> за комісійні які, тих операцій, які вони проводжували тут спочатку, починаючи там з 2003-2004 років, і мої однокашники, які не хотіли лишатися по той бік барикад, ну, тобто вихідці, як і я з України, вони приїздили на початку нульових, заходили в високі кабінети тут в Україні, попереджали про те, що готується дуже потужна кампанія по дестабілізації ситуації в Україні. Але на них дивилися як на божевільних. Там, хто приїхав, в тебе ж квартира там в центрі Москви, в тебе пенсія, ти ж там полковник, вже в відставку виходиш, чому ти тут, ну, певною мірою, можливо, були виправдані якісь підозри, да, що це заслані казачки, але люди не претендували на високі якісь посади, вони просто хотіли попередити, тому що в них боліло серце. Так, ну, я тут в Одеській області, тут в моїх колишніх однокашників сотні родичів жили, і вони боялися, що тут ця Одеська область перетвориться на Одеську Народну Республіку, як це відбулося там в Донецьку і Луганську. Я всім раджу послухати на Ютубі, є ж записи цих перехоплених розмов цього Глазєва і Рогозіна, коли вони спілкувалися зі своїми агентами тут в Одесі і питали, а чому ми ж такі транші, стільки грошей вам передали, чому ж ви досі не захопили ані СБУ, ані обласну адміністрацію, як це було вже в Луганську і в Донецьку. Тобто вони відкритим текстом вимагали. Ну, слава Богу, тут <laughs> хлопці, які були тут на касі, сиділи, вони в цей час вже купували собі в Чорногорії палаци, да, і цілі там котежні містечка на ті гроші, які їм тут передавали для дестабілізації ситуації в Україні. Тобто, ну, я, на жаль, свого часу, коли там мені пропонували, в тому числі різні абсолютно структури, українські, російські, долучитися до цього проекту Буратіно, я по тих тільки сумах, які вони мене називали <laughs> на початку розмови, <laughs> там було зрозуміло, наскільки величезні ці ставки на кону. Да? І, ну, я коли Називаю ці суми, за які сьогодні там того самого Коломойського переслідують в Сполучених Штатах, да, загальна сума 470 мільярдів доларів брудних транзакцій, які розслідують там більше сотні слідчих американських прокурорів в 5 американських штатах. Коли називають цю суму, люди кажуть: ну ні, ну ти помилився, це, мабуть, там 47 мільярдів чи 740, 470 мільйонів. Ні, це загальна сума там численних транзакцій. Вони для того, щоб там замітати сліди, вони багато разів перерахували з одного рахунку на інший. Але сам факт, що така величезна загроза для, знову ж таки, Коломойського, низькі, там величезна кількість пожиттєвих термінів, а з іншого боку, такі ресурси в них спільні з Путіним і такі ставки на кону. Тому тут перекуповувались, на жаль, сьогодні численні випадки, коли навіть там свого часу там провідних українських діячів, лідерів громадської думки перекупували, і вони міняли на діаметрально протилежні свої думки.
Дмитро, ну я вірю, що зараз буде абсолютно перспектива, абсолютно інша ситуація. Ця війна, вона її просто не може не змінити, вона змушує змінити цю ситуацію. Я передумала, я не хочу говорити про майбутнє Путіна і Росії, там, що його чекає, чи його чекає арешт, чи його приберуть свої, чи він просто сам здохне. А все ж таки ми знаємо і віримо точно, що буде перемога України. Так, це лише питання ціни і часу. Да, дуже, дуже, дуже тяжкої, дуже кривавої ціни. Але от якщо тільки коротко, все ж таки три складових майбутньої успішної України.
Ну, в тому ж справа, що коли сьогодні дехто перепитує щодня, коли ж цей контрнаступ, коли ж цей контрнаступ, на жаль, в цьому телефоні вже біля десятки номерів, на які я ніколи не почую голос моїх друзів, які загинули на фронті. І я розумію, наскільки численними будуть жертви, якщо ми дійсно підемо в повноцінний повномасштабний наступ. Тому, як на мене, тут паралельно має бути прогрес по двох напрямках. З одного боку, дійсно точечні, можливо, не такі масштабні, але болючі удари, як це відбулося свого часу в Херсоні, в Харкові, коли ми маємо можливість, оцінивши завдяки даним розвідки, знайти оті слабкі місця в російській обороні. А, на жаль, вони ж часу не втрачали, на відміну від нас, коли нас цього самого Єрмака і Кулебу в вересні місяці попереджали, кричали їм американці: рийте окопи, рийте траншеї. Ну, вони ж рили під бойових генералів, таких, яких досі переслідують і досі не закриті кримінальні справи про тих, хто врятував, зрештою, Той самий Миколаїв, мені настільки було сьогодні прикро слухати там уривки цього інтерв'ю Кіма, керівника цієї, да, Миколаївської адміністрації, коли він жодним словом не згадав генерала Марченка. Тобто він вихваляється тим, що ось він, якась нова його команда. А де ж ви були до приїзду Марченко? Чому не було жодного сформованого батальйону ТРО? Чому була повністю деморалізована, всі силові структури розбіглися? А він вихваляється, що це виявляється тепер завдяки цим молодим юним даруванням, да? Молодій команді. Тобто, на жаль, ми сьогодні маємо вже добре ешелоновану цю оборону, і її проривати буде вартувати нам великої кількості життів наших бійців. Тому тут паралельно якраз має йти максимальне знесилення економічної Російської Федерації для того, щоб в них не було таких величезних ресурсів, якими сьогодні вони, на жаль, користуються, тому що вони знайшли сьогодні ефективні заходи обходу цих санкцій. Я нагадую, що рік тому, якраз в травні місяці, в Тегерані, як повідомляли місцеві там журналісти, опозиціонери, всі готелі були заповнені російськими чиновниками, російськими урядовцями, бізнесменами, які вивчали досвід Ірану, як там їм 40 років обходити західні санкції. І завдяки оцим сірим схемам сьогодні через Кавказ, через середньоазійські країни, вони, на жаль, знаходять засоби, як свої потреби покрити, да, сьогодні те, що їм критично необхідно. Тому тут має бути з одного боку західний контроль над використанням українських ресурсів, тому що, ну, це не може не бентежити західних наших партнерів, тому коли там той самий мій старий знайомий Резніченко Валік використовує ці гроші для того, щоб збагатити свою фітнес-тренерку, да, на 2,5 мільярди. І коли такі кричущі факти зловживання з гуманітарною допомогою, в мене є один дописувач, да, він активний блогер в Твіттері, зокрема, і він живе в Києві в частному секторі, приватному секторі. Він каже, що всі роки, ну, це не найдорожчий район Києва, але тим не менш це теж престижні райони, де вартість кожного там сотки землі десятки тисяч доларів. І він наводить такий приклад, що всі роки, скільки там він живе з кінця 90-х, там регулярно приходить зміна. Старожили продають новорішам, да, нової якоїсь бізнес-еліти, чи не тільки бізнес, там державний, там спочатку там за років Кучми там прокурори і ці прокурори і міліціянти купували, за років Януковича раптом там з'явилися митники, купили цілий там осередок цих ділянок. А зараз, кажуть, хто зараз скуповує там <laughs> землю? На жаль, ті, хто дотичні до розподілу цієї гуманітарної допомоги і іноді там, так скажемо, фейкові ці волонтери, тому що тобто з одного боку має бути жорсткий контроль над тими ресурсами, які сьогодні, ну, астрономічними, там сотні мільярдів доларів нам виділяють сьогодні Захід, і як вони використовуються, чи не отримують потім такі, як Трухін, на свої ці рахунки, щоб потім роздавати численні ці конверти з десятками тисяч доларів на місяць.
Треба систематизувати, що нам потрібно для успішної, тобто контроль над...
Ну, тобто контроль над використанням західної допомоги, дійсно ефективне використання західної зброї і знекровлення російського економічного стану, знекровлення економіки Російської Федерації, тому що на моїх очах, коли там в 90-му, 91-му роках, коли в черги стояли за милом, цукром кілометрові, да, і коли досі в мене там ці купончики на кіло цукру на місяць, які видавали там кіло шматочок мила. Тобто, дай Боже, щоб якомога скорше на Тверській жарили цих щурів в бочках на вогнищах. Якомога скоріше, да, ця Російська імперія втратила свої важелі впливу не тільки на свідомість, але й на фізичний стан своїх громадян.
Дмитре, дуже дякую насправді за розмову. Я розумію, що нам можна говорити безкінечно. Я думаю, що наступного разу будемо вже говорити і про наші, знову ж таки, чергові перемоги Збройних сил України, і будемо говорити про перемоги на дипломатичному фронті. Я цього теж дуже хочу почути і дуже хочу мати справді гарантії безпеки для нас, для України, хочу для нас мирного неба і хочу справді щасливого майбутнього для наших дітей. Бо ми тут всі, ми тут лишаємося, ми віримо в перемогу і ми хочемо жити саме тут, ми хочемо жити в Україні і тут будувати своє майбутнє. Кажу, і для дітей воно має бути щасливим, і воно має бути справді в успішній, мирній, процвітаючій Україні.
Абсолютно.
Переможемо.
В мене четверо дітей, і я щодня прокидаюсь з думкою про те, як залишити їм цю країну не під впливом цього російського монстра, да, щоб вони жили не так, як їхні родичі, на жаль, живуть там в Рязані чи в Удмуртії, а так, як і наші родичі живуть в Франції, Італії чи Німеччині.